День поля на Носівській селекційно-дослідній станції став уже доброю традицією і проходить, як правило, за звичним сценарієм. Втім, цього разу до нього були внесені досить цікаві поправки. Пленарної частини як такої не було. Гостей привітали прямо на подвір'ї, найбільш активним своїм клієнтам, з якими склалися міцні ділові і дружні стосунки, вручили листи подяки. Ще й гарним концертом почастували. То вже учні місцевої школи постаралися. Взяти участь у Дні поля виявили бажання не лише товаровиробники і науковці, а й представники влади в особі першого заступника голови облдержадміністрації Леоніда Сахневича і заступника голови обласної ради Арсена Дідура. Обіцяли всіляку підтримку і допомогу. Ще одна новинка – виставка сучасної сільськогосподарської техніки і можливість поспілкуватися з її постачальниками. Та головна робота все ж таки на полі. На дослідних ділянках представлені, так би мовити, наживо досягнення науковців Носівської селекційно-дослідної станції, Миронівського інституту пшениці, інших установ Національної академії аграрних наук України. Учасники цієї польової екскурсії уважно слухали пояснення селекціонерів, прискіпливо роздивлялися зразки і навіть на зуб пробували.
По озимому житу ми можемо запропонувати товаровиробникам сім сортів, по вівсу дванадцять сортів в реєстрі в нас знаходиться на даний момент. Але різні сорти в однакових умовах показують себе по-різному. І товаровиробник, знаючи, що він хоче бачити з цього сорту, він матиме можливість вибрати даний сорт.
На День поля збираються в основному товаровиробники, які вже мали справу з науковими розробками станції. Фермер з Семенівського району Віталій Салімон тут вже вчетверте. Якщо раніше закупав носівське насіння через посередників, тепер буде вже напряму брати.
З наукою треба дружити, тому що зараз от у нас под вісім процентів земля, і тисячу вісімсот гривень треба заплатити за гектар. То треба, щоб щось там виросло, щоб хватило і нам, і е, за пайщикам отдать, і щоб вже на розвиття осталось. Надо тепер зараз за науку держатися, щоб вони жили і вижили, тому що без їх ми зараз не зможемо. Ну, може, як і вони без нас.
Як то кажуть, наука виробництву, а виробництво науці. В умовах загальної фінансової кризи в країні взаємовигідне співробітництво як ніколи актуальне.
Ми бачимо своє виживання лише співпрацею з товаровиробниками. Якщо ми зможемо допомогти товаровиробнику знайти той сорт, який дасть змогу бути конкурентноздатним, забезпечити йому прибутковість з одного гектара, то товаровиробник потягнеться до нас. Потягнувшись до нас, він автоматично підтримає науку. Він дасть можливість за рахунок тих коштів, які він привнесе в наукову установу у вигляді роялті, у вигляді коштів за отримане насіння, він дасть змогу розвиватись Науці в наш час.
Аграрії мали змогу поспілкуватися, обговорити і безпосередньо ту проблематику, яка на сьогодні є в аграрній сфері, ознайомитися з кращими сортами, ознайомитися взагалі з полями, на яких ці сорти вирощуються. І ми сподіваємося, що це дасть змогу і надалі, щоб аграрний сектор нашої області розвивався, маючи такі орієнтири.
Дорогу здолає той, хто йде в ногу з наукою.